Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ProBusin. І сьогодні ми розпочинаємо розпаковувати новий баул. Тож, перша партія посилок перед вами. Так як у нас інший ракурс, я вирішив не складати це все в коробку, як було минулого разу, а ось так просто кожного разу навалювати на стіл і це все розпаковувати. Так, дивіться. Як завжди, то все сортує дружина і накидує сюди. І цього разу вона намагалася дати побільше, більш очевидного, щоб більш закрите і цікаве, залишалося на потім. Що там буде? Я не знаю. Мене до нього не підпускають. Я нічого не сортую і я нічого не перебираю. А дружина все ще... Підраховує кількість всього посилок. У мене на столі сьогодні 11 посилок, які ми розпакуємо. А скільки всього, ви вже побачите в відео. Адже ви бачите, скільки всього я витратив на цей баул. Так, віддвигаємо це в бік, в бік, вбік, Я хочу одразу розпочати з самого очевидного. А... До речі, на більшості посилок ТТН ну, практично скрізь, О, що дуже дивно, тому що зазвичай їх зарізають. Але ну, тут зрозуміло, я думаю, що воно не відклеюється. Ні, не відклеюється. Давайте тут і розріжемо тоді. Так, окей. А сумка, бананка. І мені здається, я можу вже зібрати цілий комплект такої, отакої тематики, бо у нас вже попадалися і. дякую. Угу. Так хату ган. Харен розімкнеш назад. У нас вже попадалися і рюкзаки, і оці сумки для взуття, і тепер ще й бананки. Добре? Добре. Я жодної не продав, правда, але тим не менше, вони складіруються. Можливо, колись ми відкриємо а, магазин знайдених речей, чому б і ні. Так. Так, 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 так. Давайте це. Давайте коробочку. Так. Ну тут прям, да, тут прям а, до речі, посилка йшла на Харків. Прикольно. Окей, йшла на Харків, попала до нас. Так, ага. А, актуальні штуки насправді. Бачив я таке. О, навіть робота. Прикольно. А, коли тільки розпочалися блекаути у нас, то дуже популярними були штуки. Я собі хотів замовляти, але якось і не замовив. Там щось них і ціни валили. Але дивіться, світи доволі. Добре, а, тут є два варіанти: три варіанти. Прикольно. Типу, сильний, легший, якщо ви там десь, щоб або економніше або не дуже ярко світило, і мигавка така. Прикольно. І, власне, зарядка. Ну от Розумієте, от чому я хотів а, роз, розпаковувати Укрпошту. Тут хоча б щось практичне можна знайти а, в порівнянні з нпшкою Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. так а, Це лужо теж сюди, щоб ніде не загубити. Окей. Я, до речі, не думаю, що воно прям а, дуже дорого коштує. Я лампу не включив. Перепрошую, перевімкнено. Так, але тим не менше щось та й буде коштувати. Кладемо сюди. Що далі, що далі, що далі? Давайте оцю штуку. Вона очевидна і вона дуже важка. Я не бачив, що тут вона є. Як гепну в нею на стіл, то був капець, звісно. Так. А, не знаю, як це. Ну, Це типу викрутка, але вона, коротше, зроблена як ключ, поняла? Типу, такі насадки йдуть набор. Отак, там щось ще написано. Хто шарить, той шарить. Бо я не, не, не дуже шарю, але. Так. О, дістаємо. Вставляємо. Угу. А це що таке? Це щоб зажать. Тріщотка якась. Ну, коротше, що, ти, ти вставив і погнав Отак, поняло? ту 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 то шари, то і шари. О. А ось це якось зафіксує. Ага. Вау. Да? Так, ну, коротше, така штука. Я думаю, все зрозуміло. Скільки вона коштує, я взагалі не маю ніякого поняття. Але тим не менше, ви ціну вже побачили. А ми йдемо далі. Так, складу все. Воно. Вибачаю за кота, але я нічого з ним не можу зробити. Він просто розриває двері, щоб сюди потрапити. Йому мало уваги. Так. Оце мастилом таким пахне. Окей, давайте щось давайте так. Коробочка пакетик, Коробочка пакетик. А що у нас оце? Визначається просто. Кіт. Тепер молоток. Ох, намонтуюся я. Так, LED strip написано сенсор. Так. Цей йшло на Київ. Окей. Так. Цікаво. Який шанс того, щоб мене подивилася людина, яка це замовляла. І що, що це таке? Ну, по-перше, воно щось не вилазить. Так. Что-то заражается И что-то застряло Так, зарядка Ого, ну тут Наверное, видите, тут Type-C, да? Ничего себе Так, и угу. Ага, окей И просто, да, все Понял І магнітні штучки. Типу. Бачите? Типа одну туди, одну на шосі і так хоп, і вона приклеїться. Бо вона дуже легка прям. Окей. Може бути. Добре. Але тут просто, що написано сенсор, LED strip сенсор. Ну, окей. Так, хорошо. Ви побачили, скільки це коштує. А я рухаюсь далі. Так. Ліхтариків. <сі> так, що в нас? О, це ми вже знаємо. Так. О, черкаси. Так, да, черкаси. Окей. Так, це штуки для автомобілів в прикурювач а, з ось роз'ємом. Нам це вже попадалося в попередніх разах, і чесно кажучи, їх прям дуже швидли. Наконечник металевий, прикольний такий, тактильно. Це, це прикольно. Окей, якщо комусь ще потрібно, друзі, посилання на групу, де можна це придбати в описі, тому залітайте. Так, окей. Якщо я не помиляюся, 100 гривень ми їх оцінювали. Тому плюс-мінус так воно, я думаю, і буде. Так, отаке. Отаке є. Ой, так. Це у нас а, браслети на годинники. До речі, годинники в мене є. Їх так ніхто і не купував, тому якщо вам потрібно, а, пишіть, я ж такий ще й і... цей. Браслет, чокол на ньому. Так, тому засовуємо це сюди, відкидаємо в сторонку. Давайте оцю загадкову штуку глянемо. Видно, що це якийсь чувак відправляв по типу мене. Я теж все в да? хлопці? Ті, хто замовляли, ті знають. Так, Ну як я, дружина? ну то таке. Так, давайте. Ого. Ну ладно. Ну так то й... і легко він іде. Так, гаманець. Не люблю таке діло, я люблю портмонешки. Ото тема. Так, бершка. Такий Нульц, тряпчаний. Якісь тут бірочки, форо, до, дабл лайн, форо, форо, бершка. Окей. Ну, такий гаманець простенький. Ну, найс. Так. Щось у нього тут трішки оббивка полізла. Да. Вроді як і пахне новим, але трішки ободок шкіри поліз. Ну, Бершка, що ви хочете. Від неї нічого цінного можна не очікувати. Так, що це у нас? А, мануфактура Guangdong. Ага, це відкіля відправляли. Bluetooth Heads Stereo. Так. 6 по блютузу Так, 6 по блютузу А, ну я понял В блютуз Передавач Оп. Типа знает это И ты деловая котлета Алло, да, пронто-пронто, прием-прием Плюсик, мінусик, громкость а, включатись. А, включився. Думав, може, розряжений. Так, окей, не треба мені ні до чого конектитися. айфон у мене вимкнений. До речі, чув звук, можливо, ви теж. Якщо воно законнектилось до айфона, а не до чогось іншого, то ви почули пілік пілік що Коннект пройшов, окей. Так, ну, Bluetooth гарнітури, я не знаю, раніше вони були точно популярними, чи актуальні вони зараз, я не знаю. Але раніше всі маршрутки з таким а, їздили. Це я ще з дитинства пам'ятаю. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. У нас залишилося три пакетики. Давайте. ну, ладно, очевидне тільки що було, давайте з неочевидного. Угу. О. Ну, конечно. Давно у нас ножів ніяких не було. І вуаля, Це я так розумію, типу, аналогія до самурайського меча, да? типу, ножний такий, хоп, ти вставив. Ідеш таки по перевулку. Якась проблема. Ти сказав, що ти самурай, так хіряк, достав, і в тебе такий самурайський мечоніж. Ну, окей, прикольно. А, ножі в колекції. Що-що, ножі явно не користуються спросом. А, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. А, у вас у мене то так було. От, типу, я то бачив, що правда, так не дуже, а у вас отак, <клес> Понят. Окей. Так, хай буде. Ш... А, ну просто провода. Так, отакий провід. Не знаю для, для чого саме такі використовують. Так. це, Ну, обичний. Такий, мікро. І. iPhone. Айфон. айфон може бути. iPhone не нам треба. У мене дружина iPhone, тому окей. Так, ну, провода у нас як сейда по 10 гривень, так? Да? 30 гривень. Нормально. Оце воно. Заробітки. Так, э, последняя, правильно? Вроде как да. Ага, тоже зарядка. А, не, не зарядка. Зарядка. Ну такая, короче. А, раз. 2. І якась антена чи що воно таке, не знаю. Ну, типу, така. Ну, схожа на антену. Не знаю, наскільки це безпечно, ставивши це в розетку і торкнувшись до себе, але. А, так. Тоже гривень 20, так? Да. Що це таке? Мабуть, нічого. Окей, так, ну що ж. Барахнишко сюди. Це я так і залишив. Це я так і залишив, щоб не загубити. Так, ну що для мене тут саме прикольне? Ну, для мене, мабуть, ніж. Це буде саме прикольне Потім ця лампа. Та і все напевне. Ну, це, це таке, що прям непогано. Можливо, залишу цей ніж на розпаковку. Ну, розпаковка робить. Але кожен раз його з ножнів доставати також не дуже зручно, тому подумаю. На цьому все. Всім дякую. Як завжди, буду вдячний за вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на групи в Телеграмові. всі посилання, як завжди, в описі.